Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko та хеловінське оновлення в UA Online. Правда, це поки що бета-тест, але зробимо зараз на нього перший огляд. Навколо мене таку хеловінську локацію, де можна збирати гарбузи. Ось там позаду стоїть такий дідусь, він нам про все розповідає. Також бачимо ось такий скін. Цей скін буде теж в хеловінській обновці. Бачив ще один скін, знаєте, можливо, хтось дивився «Фантастичну четвірку». Там був такий сріблястий їхній ворог на серфі. От щось схоже, але в костюмі. Теж прикольний костюмчик. Ну і одразу, друзі, ми бачимо, так, у нас під нашим безкоштовним кейсом з'явилася ось така інформація про Хеллоуін. Ми натискаємо сюди і бачимо, друзі, пробудження гарбузника, міні-ігри, рулетка, магазин. Одразу кажу, рулетка, а це не та, яка буде уже саме в грі, коли оновлення вийде. Це поки що так в тестовому варіанті, це якраз просто додали кейсик, який нещодавно завезли нам. Але бачимо, як це все діло виглядає красивенько. Бачите, у мене є вже 84 гарбузики. Давайте в магазин зайдемо. Тут так само поки що стоять тільки ті речі, які так візуально не хочу спойлерити, на жаль, щоб я вам все показав. Ну, нічого, зовсім скоро ми побачимо, тому що, ну, буде реально багацько чого. Міні-ігри, друзі, от сюди ми натискаємо і бачимо, друзі, у нас є дві міні-ігри, які будуть в якості івента, де можна теж буде заробляти ці гарбузики. Це така гарбуз, це буде івентова валюта, за яку можна буде купити той чи інший предмет. Автівку, аксесуар, можливо, скін. Солодка паніка. Квестовий персонаж губить цукерки, гравці збирають хто скільки зможе. Тобто просто підбираєш цукерки і потрібно зібрати скільки встигнеш. Я думаю, там перемагає той, хто найбільше зібрав, і якусь певну кількість. Можливо, і цукерки буде як івентова валюта, не знаю, але поки що бачимо зверху ось тут такий гарбузик. Полювання на привидів, один гравець привид, інші мисливці зі зброєю. Привид повинен ховатися по локації, а мисливці впіймати його за хвилину за допомогою зброї. Локація – закинутий цех. Прикольно. До речі, ось сюди натискаєш і бачимо 5 кімнат, куди ми можемо зайти. Бачимо з різними ставками 10, 50, 100, 500, 1000. Так само, я думаю, і тут. Тобто, якщо ви хочете грати дуже-дуже серйозно, 1000 гарбузиків, будь ласка, я впевнений, що там і призи будуть доволі файні. Подивіться, наскільки велика квестова лінія. Я вже от першого пробудження гарбузника почав робити, там потрібно було зібрати гарбузи. А зараз покажу вам цю локацію. Не буду я повністю це все проходити, тому що у нас перший погляд. До речі, зверніть увагу, як ходить оцей. Це, по-моєму, скін із пили. Є такий фільм, ну, жахастик, «Пила». Не знаю, дивились чи ні. Якщо дивились, вподобайку протисни і напиши в коментах, чи дивились. От так він трошки пришвидшується, ну а біжить він уже стандартно, але доволі прикольно. Бачимо ось таку локаційку, бачимо також дід.
Стоїть у нас дід гарбузник. І от ми сюди приходимо, бачите, я вже перший квест виконав, далі у мене є віднесіть гарбузи до амбару. Натискаємо, позначити на мапі, місце позначено. Ну, давай подивимось. Візуально по карті я чогось, типу, кардинального поки не побачив, але бачите, ось тут оце локація. Вона, до речі, теж поки на карті не промальована. Можливо, саме в обновленні нам це додадуть, щоб ми знали, що ага, тут у нас є якась цікавенька історія. Ой, ні, ми не будемо телепортуватись, просто підемо зараз, подивимось, віднесемо гарбузи. Так, і до речі, друзі, ось оця рулеточка, ми можемо одразу невеличкий спойлер звідси спіймати, один прокрут буде коштувати 90 гарбузів. Тобто, збираємо гарбузи і за ці гарбузи зможемо вибивати ось тут якісь унікальні речі. Ще раз нагадую, оці призи, які ви бачите, це не те, що буде саме при релізі обновки. Також, до речі, за кожен квест даються нам гарбузи. Давайте зараз віднесемо і подивимося. Так, це куди ось сюди треба в хату, хатиночку зайти. О, свято не може бути без вогнів. Візьми оце, он ящик з ліхтарями біля амбару і розстав уздовж дороги, щоб гості не заблукали в темряві. От так от. Ящик з ліхтарями. Поїхав. Ні, ну ходьба, я реально хочу цей скінчик собі вибити. Прям прикольний. От, ящик з ліхтарями. Взяли. О, і дивіться, реально потрібно бігти до дороги. Прикольно. Ні, ну реально, казали, що буде дуже велика квестова лінія. Подивіться, прям реально величезна. Так, у мене, до речі, вже 234 гарбузи. Бачите, просто підійшов і я вже виконав. Ну, давай так просто подивимось. За 90 гарбузиків крутонули, бамц на базу забрав. Давай ще раз. От отак ми будемо крутити саме в обновці. Ще раз нагадую, призи не ці будуть. Поїхали. На жаль, не хочуть мені спойлерити. Добре, що я от оцей скінчик вибив. Кажу, покажіть мені унікальний скін, будь ласка. Ну і одного я бачив скіна на адміністратору. От якраз той скін, про який ми говорили, із фантастичної четвірки. Їхній злий ворог, по-моєму, сріблястий серфер, ось так він називається, але в такому смокінгу. Прикольний, прям реально прикольний. Так, що, от сюди прийшли. Є. Ого, 700 метрів. 5 міточок у нас є різних, це вже прямо ж, ага, вздовж дороги, я зрозумів. Ну, слухайте, давайте я не буду це все виконувати, тому що ми тут зібрались перший огляд зробити, так? Але бачите, ну, скінчики, на жаль, не показали, машини теж не показали, хоча хотілося б мені побачити. Ну, друзі, залишилось чекати вже недовго. Нагадую, що у нас оцей івент, він у нас закінчується буквально за 2 дні. Тобто 28-го в кінці, по ідеї, він закінчиться, і 29-го, я сподіваюся, що все буде чікі-пукі, з рестартом мають завести нам хеловінський івент, щоб ми вже могли його проходити. Реально, як мені подобається ходьба цього персонажа, просто подивіться, який він. Іде такий засмучений, о, а тут побіг, хоп, весельчаком став. А слухай, може я десь щось по карті ще пропустив? А ну давай глянемо. Так.
Начебто немає нічого такого. Ще б хотів би оцю гру спробувати, але, на жаль, я один на одному не вийду. Бачите, 2-4 гравці. Ого! До речі, гля, як кімната виглядає, в яку ми будемо потрапляти при старті цієї міні-гри. Прям взагалі балдьож. Ой-ой-ой-ой-ой, ні, ну дуже класно, постаралися. Так, можемо тут покинути, натиснути кнопочку. Прикольно. І дивіться, що найголовніше, в міні-гру ми можемо зайти звідки завгодно. Час гри 1 хвилина, 2 хвилини. Ну і можна, звичайно, за донат буде купити. Я не думаю, що це теж будуть справжні ціни, тому що, ну, навряд чи за 300 UA коїнів буде ледь не 13 тисяч гарбузів. Ні, не думаю, там буде вже трошки змінюватися під час виходу. До речі, дуже класні такі дизайни, реально постаралися, виглядає дуже-дуже файно. Друзі, ну що, швиденький огляд зробили, дякую, що були зі мною. Чекаємо Хеловін. А давайте так, якщо ми наберемо під цим відео 150 лайків, я якраз Хеловін на 31 жовтня проведу стрім в якомусь образі. Не знаю, може в якійсь масці, може ще в чомусь. Тому, будь ласка, 150 лайків і будемо це робити. Дякую за перегляд. Вподобайку протискай, червоненьку кнопочку під моїм відео. Якщо бачиш, натисни, зроби її сірою. А таким чином будемо бачитися з вами частіше. І сповіщення про мої відео, стріми, шорти будуть приходити для вас першими. Дякую, що були зі мною. На зв'язку Славко Yevchenko. Не забувайте за мій промо. Промокод працює на всіх серверах, 4 квадрати. Сюди ми ставимо хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали і активували. 6 досвіду, 35 тисяч валюти, отримали ось такий бонус. Будь ласка, користуйтеся. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось вже в оновленні UA Online Halloween. Хедиш!